Доброго дня, мене звати Ольга, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про своє хобі, вишивку та інколи про прочитані книги. У мене сьогодні вже 22 липня, я трішки випала з вишивального свого щоденничка, тому що мала приємні, але такі часозатратні справи. Тому я мало вишивала свої великі роботи, але трішки є. І зараз покажу, що я навишивала і що я планую вишивати наступні дні. Так. Перше в мене входить, боже, як його завжди, <laughs> величезна рама, робота не величезна, рама величезна. Це семплер від ВДВ «Літня гармонія». І працювала я з оцим от віничком і з оцим от, не знаю, як, з пряними травами. Так, як на нього покласти? Покласти, щоб нічого не збити. Так, поклала. Прибираю прев'ю і ось що в мене навишивалося. Я повністю зробила бек на цю... Боже, треба знімати його з цієї рами, бо я не знаю, як його тримати. Повністю зробила я бек на оцьому віничку. І майже-майже вишила ось ці, я не знаю, знов таки віничок. Думаю, може, якихось пряних трав чи лаванди. Ну, на лаванду воно не схоже. Ну, неважливо. Листя виноградику і ось трошки зацепила, тут буде виноград. Вишивається приємно, дуже легко, ВДВ надає електронну схему, коли купуєш набір. Тому, ну, нема <laughs> ніяких зауважень, крім того, що в мене маловато часу і я досить повільно з ним іду. А так, прям ВДВ моя любов, це перша моя робота від цього виробника, і думаю, що далеко не остання. І буду продовжувати вишивати, знову ж таки, дороблю ось цей елементик. Я думаю, що за тиждень я з ним справлюся. Дороблю, відбекаю і піду далі. А далі що в нас там буде? А ну, я його приберу. А далі будуть такі симпатичні вишито клітчаті рушнички. І знову ж оцей виноградик. Ось. Так що, ну, на цьому тижні я сумніваюся, що я зацеплю ці рушнички. Хоча не буду загадувати. Не буду так. Ну, не можу відрегулювати собі світло.
Далі ще я трішки займалася з Dimensions, а саме з ось цією такою гірською доріжкою я працювала в оцьому куточку. У цьому куточку, отак от, напевно. Ну, зараз я покажу. Скільки я тут навишивала. Так, ось все, що я навишивала. Я позаповнювала. У мене тут навіть бек є, фрузелочки є. Ну, Dimensions є Dimensions. Вишивається приємно, легко, досить логічно, не дивлячись, що тут зелень, квіти і невеличкий розкид хрестиків є, абсолютно не тяжко. Знову ж таки, просто треба час. Сів, <laughs> вишиваєш, а я вишиваю досить повільно, тому, <laughs> не швидко йде, але робота дуже красива, дуже красива, дуже така приємна. Ну, я ж кажу, Dimensions є Dimensions, я його дуже люблю, просто обожнюю. І вишивати я планую, я сподіваюся, таки візьму його на цьому тижні. Так, моя дівчинка почула когось. Ось так. Тобто в цю сторону я буду йти і буду заповнювати в межах, господи, як вони називаються, Q-снапів, отак. Отак заповню, потім кудись переставлю або туди, або сюди. Ну, побачу. Міра, тихенько. Вибачаюся за неї, все. Вона почула на вулиці пса якогось і тепер з ним перегукується, перегавкується. Ось. Ну, дуже класна, класна робота. Що казати. І так як не було в мене часу вишивати якісь великі, верніше не стільки часу, скільки можливості брати їх з собою, я взяла один із своїх наборів фрузелочка. Це такий вітрильник. Думаю, треба щось літнє. А що може бути літнє, більш літнє, ніж такий чудовий вітрильник на хвилях. Але я оце на нього дивлюсь і не можу зрозуміти. Господи, як він, флажок. Прапорець в цю сторону розвивається, значить вітер отак дує. Але ж хвилі йдуть отак. Логічно, коли вітер дує.
в одну сторону, то гребінець в іншу. Коротше, щось я <laughs> заплуталася, не можу зрозуміти, де цього вітрильника ніс, а де, як там зад корабля кажуть, не пало. Ні, боже, забула. <laughs> Ладно, де ніс корабля, я в цьому не можу зрозуміти. І це настільки легка, приємна робота, що я брала його десь 2 дні працювала і вишила, вишила, <laughs> вишила. Ось 80 з гаком у мене вже тут відсотків. Мені залишилося зробити тільки ось це, заповнити одним кольором, навіть схему не треба дивитися, а потім такий невеличкий, досить легкий бек. Але в мене сталася прикрість. Ось ця от плямочка. Це не в мене брудні <laughs> руки, і я не неряха. Це коли проходила нитка між ось цими дірочками, вони чи опалені, чи якось чимось оброблені, вона замастилася. Я пробувала її там затерти там, з зубною щіткою, не затирається. І ось вона отак от, я навіть на камеру дивлюсь, таке от пятно. І я не знаю, що з ним робити. Як його затерти? Світла нитка об ці запалинки, випалинки, я навіть не знаю, як це казати, вона брудниться. І ось така от нехороша річ сталася з моїм корабликом. Ну, в принципі, нічого, ну кораблик, вітрила ж не мають бути такі прям яскраво чисті. Ну, ось така невдача з ним трапилася. Я думаю, що сьогодні я його завершу. Світла не буде, не буде мені що робити. Не буду я навчатися, де я там зараз навчаюся по роботі. Тож, сяду, довишиваю і сподіваюся, що сьогодні у мене буде фініш. І вийду вже в ефір з фінішом. А потім переключуся на оці свої два проекти, які я показала. Хочу їх ще трішки попросувати. В мене є ще розпочаті, і ще я хочу, розплодила я процесів. <laughs> І тепер не маю часу, хоч по 3 хрестика зробити на кожному. Боже, моя собака просто дуріє. Зараз піду її заспокою, бо рання година порозбудить всіх сусідів.
Доброго дня.
Дякую всім за увагу і до наступних включень.
В мене вже сьогодні 25 липня.
Такий чудовий сонячний, не смертельно спекотний день. І я прийшла зі своїм фінішем, який вже Де коли я його закінчила? Напевно, вівторок, а може в понеділок, <laughs> ну неважливо, не було в мене часу, на жаль, зробити включення, то роблю його зараз. І це такий шикарний вітрильник від Фрузелка. Зараз я спробую, якщо він отак. <laughs> Отак він має стояти. Але я якось ось. І не вдалося мені, на жаль, ось тут оце прочистити, вичистити ниточку, яка забруднилася, коли проходила через ці от отвори. Ну, я вже його так лишила, і я ще не приклеїла фетр. Класно. Він якось в мене тут не дуже тримається. Не приклеїла я тут фетр, бо не купила клей. А взагалі я їх якось воно тут слабо не фіксується, не знаю, може його теж там треба підклеїти. Взагалі я задники клею на пістолет, оцей силіконовий, чи як він там називається. Але хочу спробувати клей і куплю клей. І так він мені подобається, так він стоїть, прикрашає. Та як же мені цю камеру, щоб він трошки був видно. Так, що зламаю все, що я собі тут настроїла. Так, такий красень. І не втрималася. Замість того, щоб просувати те, що є, я схопила новий старт. Ось такий маяк. Ну як, стоїть такий гарний вітрильник. Йому ж треба <laughs> маяка, так сказати, світло, до якого треба плисти. Боже, все падає. Так. І ось на такому він у мене етапі. Хвилька. Дуже красиві тут такі кольори відтінку Тіфані, темніші, світліші. Ну, <laughs> кольори морської хвилі. Хвиля в кольорах морської хвилі. Дуже красиві, дуже. Прям такі супер. І, до речі, в цьому маячку навіть є бленди. Хоча отак от і не скажеш. Але тут є... Ой, я просто зараз дивлюся, як на прев'ю, яка хвиля <laughs> сіріша, ніж вона є насправді. Яка вона тут гарна, яка на прев'ю. Так що вишиваю я такого, боже, як же сказати, супровідну зірку, супровідне світло до свого вітрильника. І ще я Ох, я ще ж просувала трішечки свій основний проект. Боже, шерсть собача от повсюди. Це мій семплер від ВДВ. Вишиваю я ось оцей елемент і вже дійшла я до цих рушничків. Ось у мене ці рушнички. Закінчила я оцю лаванду. Ну, це не лаванда, я не думаю, що це лаванда, якісь оці прянощі. Ось тут мені трошки лишилося, але я потім його дозаповняю. І вже переключилася на оці рушнички. Вони дуже цікаво. Оця клітиночка вишивалася хрестиком і заповнювалася напівхрестиком тут. І зараз буду їх продовжувати, продовжувати і закінчу вже цей елемент, але коли закінчу, не знаю. Тому що зараз в моєму житті такі намічаються гарні зміни. Я пішла на курси, так сказати, перекваліфікації. Сподіваюся, в мене все вийде. І буду трошки <laughs> заробляти на булавки і на набори для вишивки. Для чого ще ж працювати, як не для цього. І, звичайно, на донати. Це основне. Так що часу в мене зараз трішечки поменшало, але дуже хочу, дуже хочу <laughs> продовжувати вишивати. Це мені так подобається. Ну, якщо подобається, то будемо вишивати. Сьогодні і наступні дні я трішечки ж попрацюю в цій частинці і з маячком, який я закрила десь, з оцим маячком, але я його беру так. Він у мене біля ліжка, лягаю ввечері, беру там 20 хрестиків зроблю, відкладу. Ось так він у мене йде, не як основний. А ось семплер основний. І, можливо, сьогодні вже четвер, можливо, на вихідних я візьму Dimensions, а можливо, не візьму. Не буду <laughs> гадати. Хоча чому не буду? Хочу, люблю я плани, тому запланую взяти Dimensions, а там як буде видно. І ще в мене в планах зняти невеличке відео про покупки і основне про подарунки. Тому що в мене був день народження, як я казала, здається, казала, може і не казала. Якщо не казала, то кажу. У мене був день народження, і я, звісно, отримала деякі подаруночки по своєму віш-лісту. Я їх порозсилала, цей лист розіслала, хто питав.
Що я хочу, то й отримала те, що хочу. Ну, що може бути краще? Отримувати <laughs> подаруночки, які хочеш. Тому хочу показати. І все. З моїми планами все. Є вільна хвилинка, тож побігла я вишивати. І сподіваюся, ви в безпеці, у вас все добре. Бережіть себе до наступного включення. І знову всім доброго дня. В мене вже сьогодні понеділок, 29 липня. І що хочу сказати, тиждень в мене був мало вишивальний. Я прийняла таке рішення, думаю, треба робити не тиждень вишивальний, а двотижневик, тому що показувати просування в 300 хрестиків мало кому цікаво, та мені самій не цікаво. І на цьому тижні планувала я багато-багато, а по факту працювала з своїм основним процесом, це семплером від ВДВ. І в мене вже 25%. Ось така в мене краса. Я не взяла прев'ю, ну, думаю, я вже його показувала 300 разів. Працювала я ось у цьому куточку. І що хочу сказати, дуже-дуже <laughs> приємна робота, приємний процес. Фірма ВДВ мені дуже сподобалася. І я планую колись в майбутньому, не скоро, <laughs> купити ще від неї декілька наборів, тому що якість шикарна. І мені подобається, що вони надають схеми електронні. Ну, точно знаю, що в нових наборах надають, а мені подобалися їхні, не знаю сказати, не натюрморти, такі, по-моєму, з, що в них є? Гранат точно є, інжир, лимон мені сподобалися і кава. Ось ці дуже класні. І, по-моєму, да, по-моєму, в них є схема, вони надають. І надають вони до цих семплерів. І от не знаю, чи до старіших своїх наборів надають. А мені там вони теж деякі сподобалися пейзажі. <laughs> Ось не можу казати, повишивала. Єдине, що хочу ще сказати, дуже-дуже цікаві ось ці рушнички вишиваються. Ось ця клітиночка класна така була. Спробуємо. Ну, таке, на такій рамі, таке величезне, мені його так незручно.
Отак. Ось ця клітиночка дуже цікава. Тут півхрестиком заповнене дещо ось ці от. І що тут ще? А, ось в цьому, я не знаю, як показати, щоб воно видно було. Я зробила не хрестики, а от беком в дві ниточки. Так, боже, як же мені його? От воно не дуже видно. От я його намагалася типу а-ля кордінг. А оце зараз дивлюся, думаю, може, треба було і товстішим його зробити. О, так, ось це мені як на камері як бруд. <laughs> Це не бруд, це білою ниточкою, тут буде стрикоза. Бабка, бабки вони називаються. Ось, оце, в принципі, з тим, що я працювала, думала, я, як завжди, планів у мене було як у Наполеона, а по факту вишила два листочки <laughs> і трошечки рушничків. І все. Більше нічого я не брала. А ні, брала ще якусь роботу Діма, стару, свій процес, але там я зробила теж, може, хрестиків 50 одним кольором, що ну взагалі не видно. Ось, собственно, <laughs> мої вишивальні дні і все. І ще, це трошки не вишивальне, а читацьке. Так, я подвину. Ось так приберу. О Боже, який у мене повзе страшний гость. Мама мія. Так, я сподіваюся, зараз він з кадру виповзе кудись. І моя кішечка його зловить. Боже. У мене просто цілими днями відкритий балкон, і він у мене не застекльонний. Ось. І <laughs> у мене оці друзі просто постійно. Тут або помираю від спеки, або від жаху, від павуків. Ладно, все. Він поліз. Моя кішка його помітила. Можливо, вона зараз його спіймає і врятує мене. Ось що я читала. Це детектив. Я почала читати, і він у мене вже навіть трішки попав. Ой, під дощ на балконі його забула. Так, дуже крута книга. Рекомендую максимально. Це детектив з елементами, як ми бачимо, трошки містики з назви. Тут будуть вампіри, але вампіри не такі фейрі, <laughs> що сподобаються 12-літнім дівчаточкам, а справжні вурдалаки, крововпивці.
Так, мені дуже подобається тут атмосфера, вона така начебто з фільмів, американських фільмів 80-х. Ну тут, в принципі, і час, кінець 80-х, почало 90-х. Ось така вона незвична для нас, незвичний побут, незвичний устрій життя. І дуже цікаво. Жіночки зібралися вести книжковий клуб. Люблять вони детективи, зачитуються, щомісяця обговорюють. І тут раптом <laughs> ніхто не очікував, як так може бути, в їхньому маленькому такому золотому містечку для середнього класу з'являються вампіри. Причому я читала, я б очікувала, думаю, ну от читаю, читаю, коли ж з'являться вампіри. І з'явились вони абсолютно неочікувано, не з того місця, де я думала, не з тих, не знаю, не ті герої, мені здавалося, будуть. Я в захваті, читаю я <laughs> так само повільно, як і вишиваю, але все ж таки є хвилинка, читаю, то дуже рекомендую. Книжка класна для любителів такого жанру. Не знаю, як там будуть далі події розвиватися. Сподіваюся, так само цікаво, як і <laughs> початок, зав'язка. Але ну, незвичний такий оця вампірська тематика. Я не люблю, коли романтизують вампірів, ось всі оці, я не знаю, як це, чи фентезі, чи як називається, книги типу сутінок, ось таке. Я не люблю. Для мене сама найкласніша книга про вампірів – це про містечко Салемс Лот від Стівена Кінга. Коротше, знову я <laughs> наговорила якусь єрунди у вишивальному щоденнику, пів щоденника розповідаю про книгу, яку ще навіть не дочитала. Але читаю, ось, цікава. Хто любить читати, хто любить таке легкий детективи, проте не з забитим сюжетом, я рекомендую. І до наступних зустрічей. Бережіть себе і слава Україні!